Я думаю, ми всі вдячні нашому Господу, що маємо такий добрий час на землі. Знаєте, погано, коли воно погано в житті буває, знаєте, недобре, болить. От. Але знову ж <clears throat> таки, коли ми прийшли до Господа, да, і коли ми Йому служимо, ми розуміємо, що ми не позбавлені того болю, тих переживань, тих сліз. От. Нам не казав Христос, що вас не буде боліти. От. Коли ви вдаритеся там, чи ще що-небудь зробите таке. От. В вашому житті буде все і по-всякому. От. Але нам дається можливість прибігати до Нього. Казав Христос: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, от, і я заспокою вас. Не хтось інший, знаєте, ми можемо, коли боляче, знаєте, піти до когось там, з кимось, те все, щоб розділити, щоб трошечки якби розгрузитися, от того тягара. От. Але саме найкраще це, казав Христос, каже, я заспокою вас. Навчіться від мене. От. Візьміть іго моє, бо воно благо, і брем'я воно легке. От. І ми у ніг нашого Господа Ісуса Христа, маючи таке нинішнє положення нашої країни, от, недобре, скільки горя і біди, ми читаємо так в Слові Божому, що так на землі, так на землі. Буде горя багато, буде сліз багато, от, але завжди буде чекати Христос людину, щоб вона прийшла до Нього, щоб Він допоміг, щоб Він підтримав, щоб пройти оцей шлях, життєвий шлях, який є непростим на землі. Бо світ лежить у злі, ми так читаємо Слово Господнє. От, і хоча ми стараємося на землі робити добро, і побільше написано в Слові Божому, щоб ми його робили, от, ну це не є гарантом того, що те зло, от, не буде панувати на цій землі. От ми читаємо так в Слові Господньому, що всі праведники, от, які послідували за Христом, вони страждали на цій землі. І в приклад нам поставлений сам Ісус Христос, Син Божий. Слава нашому Господу, що Він не возгнушався нами. Знаєте, Він таких полюбив нас, які жили на землі, да, не знаючи Його, от, які цуралися Його. Цуралися. Ну, Він нам потрібний був, нам і так добре жилося, а тим більше, знаєте, те, що світ цей предлагає, да? Нам тут нагадується, каже, похоть плоті, похоть очей, гордость життєву. Ну, це якраз наше. То ми родилися звідси, воно ж з землі оце є. Колись до Христа сатана підійшов і говорить, каже, Показав йому всю славу цього світу і багатство, і сказав, каже, поклонись мені, поклонись. І я, каже, все це тобі отдам. Але Христос сказав такі слова, каже, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Так написано. Возлюблений Господом. І тому то хотілося б, щоб оте все, що чатує на нас, ця гордость життєва і ця похоть плоті і очей, де б ти не повернув голову, в яку б сторону, де б ти не ступив, все воно на тебе чатує. От. Десь вони розставлені тії сілки, тії сеті. От. Написано, що сеті розставляються для пташок, да? Але в очах їхніх це, та що то там, щось там роблять таке, щось там, хай собі роблять. А вони не знають, що то на їхню душу це все стелиться, от, розставляється. <clears throat> Так і на наше життя людське, але хай би допоміг Господь, маючи сьогодні таку можливість знову у ніг нашого Господа Ісуса Христа послухати Слово Боже, та як <clears throat> Петро сказав, що на землі будете, бачити різні моменти і переживання, і Слово Боже говорить, каже, коли впадаєте в различні іскушення, то радійте з того, здається, знаєте, і навіть написано, що каже, і посумувавши, якщо потрібно, з різних причин, з різного приводу. От. Ну, є всякі моменти в нашому житті, але Петро сказав, що каже, ви добре робите, коли звертаєтеся до цього світильника, який світить в цій темряві. Возлюблений Богом, і ми звертаємося до Божого Слова, де ми читаємо такі слова. Свого часу Марко написав перший розділ. Спочатку каже, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків, ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Голос волаючого в пустині, готуйте дорогу Господу, вирівнюйте стежки йому. І Луки з першого розділу, тут останніми стіжками такі слова, щоб дати пізнати спасіння народові Його у прощенні гріхів їхніх, через велике милосердя нашого Бога, котрим відвідав нас схід з висоти, щоб просвітити тих, що перебувають у темряві і в тіні смертній, щоб спрямувати ноги наші на дорогу миру. Оказується, знаєте, возлюблений Господу, щоб всяку справу звершити, є початок цієї справи, правда ж? Є приготування, от, і такий процес непростий проходить. От. Не то, що там став, от, ти щось маєш зробити, і ти вже став його робиш. Спочатку ти збираєш певний матеріал, ти щось збираєш, ти щось обдумуєш, ти якісь певні початкові процеси починаєш робити, а після вже починається сам той процес, що вже він визріває те, що мало бути. Знаєте, і ми бачимо так само, щоб побачити славу Божу, от, то Слові Божому написано, каже, рівняйте дорогу для Господа. Рівняйте. Знаєте, щоб побачити Господа і те, що сьогодні маємо ми це свято, згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, то є такий, важливий аргумент в цьому святі. Знаєте, от, так написано, ми читаємо 1 Коринтянам, 15 розділ. От. І 17 вірша. «Якщо Христос не воскрес, то віра ваша даремна, ви ще в гріхах ваших. Тоді і ті, що померли в Христі, загинули, якщо Христос не воскрес». То надаремно оказується. Знаєте, ну, от так, як просто уявити так. От прийшов Христос, от, Він постраждав за людські гріхи, от, і його поховали. От, і на тому все закінчилося. Знаєте, але тут Писання говорить, каже, вікна, двері зачинені, от, учні знаходяться от, від того переслідування в приміщенні такому, позачинялися, позакривалися, щоб там ніхто їх не взнав, що вони там знаходяться. От, в ім'я Господа зібравшись. От. І тут Христос стає посеред них і говорить, каже, мир вам. Знаєте, вікна, двері зачинені, а Христос тут стоїть. Диво, правда ж? От. І Він дає учням, говорить, потрогайте мене, ну, от мої рани, от, пробите ребро моє. От. Потрогайте, це ж я, це ж не дух. Можливо, ви думаєте, що це дух. От. Дайте мені якусь піщу. І вони там дали йому от, ту піщу, яка була в них. І він встав і їсть перед ними. Ну, дивно, правда ж? От. А коли тако подумати, ну от, Поховали Христа, камінь завалили, здоровий такий камінь. От. Там не просто було його і відвалити. От. Ну, що було сложно Христу пройти теж оцей камінь і вийти, і так, як він через оце здання пройшов всередину і між учнями став. Звичайно, що ні. Він так само міг пройти через це каміння, і там би та сторожа стояла б і чатувала б, і не знали б, що там вже його і немає. От. Але Бог показав це явно для усіх, щоб знали, що ті, які вмирають, залишаються в своїх гробницях, залишаються в тих місцях, де їх поховали. От. А Христа немає, його гроб порожній. Камінь відвалюється, от, свідками стають саме ті, які сторожували, от, і побігли сказати, що отаке ми бачили. От, їм написано, досить дають грошей, от, скільки можна, знаєте, щоб там хватило і мені, і моїм дітям. От, і дали таку пораду. Йдіть і скажіть, що коли ми заснули, сторожуючи, учні прийшли і викрали його. Ну чому би так? Ну, за такі гроші. Ну що ж тут тобі, сложно таке сказати? Знаєте, і вони, написано, поступили, як навчені були. Возлюблений Господом. Но сьогодні нам Боже Слово говорить про те, що ми увірили в того, якого старалися вбити і вбили, якого старалися поховати, ну і поховали, знаєте. Але смерть не втримала його. Слава нашому Господу! І сьогодні ми сидимо на цьому місці, тому що свого часу Христос сказав, каже, я живу, і ви будете жити. І життя людини не залежить від того, скільки він там має. Може, на моїй карточці там хватає, як я казав, і мені, і моїм дітям. От не від того залежить життя моє на землі. От, моє життя залежить від Господа Ісуса Христа. І через те ми сьогодні живемо, через те ми сьогодні зібрані, тому що Бог дарував нам, знаєте, і маленькі, і різного віку, правда ж, і геть аж до стареньких. От. Але написано в Слові Господньому, одним духом напоєні. Слава нашому Господу! От сьогодні ми слухаємо Боже Слово, от, згадуємо того, який воскрес, от, старалися його, знаєте, щоб не було про це відомо нікому, не змогли цього зробити. Знаєте, і була та власть, і вона є, і буде, так написано в Слові Господньому, що просто дає Бог періоди, коли вони лояльно ще відносяться. От, а в основному написано, мір не познав Христа. Бо якби познали, то не розп'яли б Господа слави. Але ми, які увірували, маємо можливість таку. Написано, що Бог дав власть називатися і бути дітьми Божими. Возлюблений Господи. От. І маючи цю власть, знаєте, від нашого Господа, Він готовий приймати наші молитви, вислуховувати їх, в нашому житті допомагати, щоб проходити нам оці непрості дороги життєві, болючі бувають. Да. От. Не то, що скажеш, коли я пішов за Господом, то мене всі проблеми лишили. Ні, так не буває. Знаєте, буває так, що каже, он, покайся, йди до Бога, і буде в тебе все добре. Знаєте, не все буде добре. Тому що Христос сказав, каже, хто хоче йти за мною, там потрібний теж цілий процес. Знаєте. Спочатку, каже, відречися себе. От. А щоб відректися себе, оце ми ходимо от, все життя. Ну, не все життя, скільки там Бог відкрився нам із того часу. От. І до самої смерті дав би Бог нам от, навчитися відрікатися себе. Як ми читаємо в Слові Господньому, апостол Павло свого часу сказав, каже, я кожен день вмираю. Для чого? Він вмирає от, для цього гріховного, от, але для того, каже, оживає, щоб бути для Господа тою славою. Каже, чи живу я, чи вмираю. От, завжди стараюся, щоб це було в славу Господа Ісуса Христа. Так і ми. В даний час ми будемо приходити до молитви, ми будемо дякувати нашого Господа, що Він дарував нам цю можливість. От. Будемо теж в молитві згадувати і положення нашої країни. Знаєте, це важко, знаєте. От. Це боляче, воно якось, знаєте, і не так воно сьогодні і сприймається, і це свято, як раніше. Да? Ми теж якось так, щось там всередині відмічаємо, що якісь зміни почалися. От. Але Слово Боже говорить, каже, те, що побачите в світі, не жахайтесь, не лякайтесь, от, ближче до Господа, а Господь буде проводити так, як йому завгодно. Він знає, що з нами робити, от, як нас укріпити. От. І тому то ми будемо просити, щоб і дітей наших благословив, тому що Це теж дар Божий, дано для нас, щоб ми, як Боже Слово говорить, каже, і їх навчали, і самі вчилися. От. І такових є Царство Боже. І якщо не будете такими, як діти, не войдете в Царство Боже. Бачите, і дуже багато. Ми маємо таку науку, от, возлюблений Господом, що в цьому світі ніхто такого не предложить. Ніхто. Вони будуть рахувати, знаєте, колись свого часу Павло стояв перед царем, от, і говорив за ту надію, яку він має в Господа, і дійшов до того моменту, коли він згадав про Воскресіння, то той сказав: досить, досить, твоя ученість довела тебе до сумасшествия, до того безумства такого. Досить цього. От. Але це слова здорового смислу. Слава нашому Богові. Оце те, що дав нам Господь. І тому то в даний час молитва, хай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.